Все життя шукавши, не знаходиш правди, не знаходиш миру, світла і безсмертя. Все життя лиш тління, безкінечні справи, підсихають сльози, але все ж не стерті. Серце твоє стало, мов холодний камінь, хоча часом рветься бідне до тепла, але не зігріє світ своїм обманом, бо нема неправди, щоб допомогла. Не йди крізь терни до зірок несправжніх, не копай глибоко, де нема води, і не пий отрути із джерел порожніх, не шукай в пустому змісту і краси. Все життя шукавши, невже ж не помітиш те, як близько правда поруч біля тебе є, і вона не схожа до несправжніх квітів, правда милосердям і вічності цвіте. Правда – це дорога і відкриті двері, це зоря досвітня в ранішній красі, очищає серце, підійма з постелі, правда Боже царство у людській душі. Правда на Голгофі сколихнула всесвіт, правда, як людина до людей прийшла, правда повна щастя і квітучих весен, правда повна миру, радості й тепла. У вінку терновім правда помирала, і всесильні руки цвяхи прийняли, але Божа правда тління не зазнала, тільки в своє серце ти її впусти.